З успішних проєктів треба брати приклад, вирішили у постійній комісії Херсонської обласної ради з питань науки, освіти, молоді, спорту і зв'язків із засобами масової інформації та відправилися на виїзне засідання у місто Гола Пристань. До речі, усім складом дісталися катером «Полісся-5», який віднедавна з'єднує Херсон і Гопри по воді за 15 хвилин. Голу Пристань для відвідин обрали не просто так. Голова комісії Артем Кияновський висловив захоплення тим, як маленьке місто своїми силами реалізувало декілька дійсно амбітних і, що найголовніше, соціально значимих проєктів. Зокрема, один з них – Голопристанський палац спорту. Місце, де діти безоплатно займаються у спортивних секціях, є прикладом народного будівництва. Адже гроші збирали справді усім містом. Участь брали як рядові громадяни, так і підприємства та організації. Пам'ять про них зберіглася на спеціальних дошках.
Построїли швидко, ну максимум за рік, да? Ви бачили по нашій ті самі. Ну, діло, що строїли всій громадою, так називаємо українське слово хороше, толокою. І це саме головне, чого толокою, тому що тоді відношення до тої будівлі зовсім друге, тому що там вложено свої гроші. Да? Хай це будуть невеликі, там, може там 50 гривень, там, чи 150 гривень, чи 1000 гривень, але це вложені свої гроші. І відношення до цього було дуже таке чудове, і люди бачили, що воно будується швидко, і що кошти йдуть. Ми кожну неділю підбивали підсумки і через газету давали громаді роз'яснення і отчет, куди пішли ваші гроші.
Гола Пристань може пишатися й своїм досвідом із залучення грантових коштів. Дитячий садок номер 1 «Олімпійський» – гордість містечка. На чималій території купа ігрових майданчиків, а 12 дитячих груп перебувають у сучасно утепленому приміщенні.
Основним досягненням, які ми досягли протягом останніх років, це участь у проєкті по енергозбереженню відповідно до Кіотського протоколу. Тобто вартість цього проєкту складає 2,2 мільйона. Завдяки цьому проєкту нам вдалося утеплити 100% наше приміщення. А саме це утеплення даху, утеплення стін і заміна 100% всіх вікон на металопластикові, а саме 144 вікна.
Саме ж засідання постійної комісії з питань науки, освіти, молоді, спорту та зв'язків із засобами масової інформації проходило у будинку культури. Голопристанський будинок зовсім не схожий на ті, які зазвичай можна побачити у невеличких містечках. Тут облаштовано по-справжньому цікаві виставковий мистецький зал і музей, що розповідає історію міста з давніх давен аж до сьогодення, а також охайний кінотеатр. Саме у рамках засідання обговорили побачене і вирішили, варто й в обласному центрі сприяти розвитку подібних ініціатив.
Есть такой город Голая Пристань, который активно работает с средствами, которые выделяют международные организации по Киотскому протоколу и по другим вещам. Более того, любой город, любое село может такое сделать. И мы сегодня, наша комиссия решила и просить средства массовой информации, и мы приняли решение, чтобы департамент финансов и департамент образования обобщил этот опыт привлечения в маленький город миллионов гривен для пользы горожанам. Вот мы сделали сегодня такое решение, чтобы каждый сельский голова и городской голова мог знать, где обратиться, как увидеть эти грантовые вещи.
Одним з найважливіших питань порядку денного було прийняття рішення стосовно програми залучення інформаційно-комунікаційних технологій до освіти в області.
Получали лучше. Мы сегодня делаем такую программу с привлечением Государственного университета, кафедры информатики, чтобы наши дети могли здесь, находясь в селе, дистанционно пользоваться программами, которые стоят тысячи долларов. То есть аккаунты, которые делает кафедра информатики для них, позволит получить доступ к самым современным майкрософтским программам. И второе, сегодня вы видели, одобрили мы на совместном заседании, провели такую апробацию, чтобы областной совет мог быть реально полезным школам и детским садам области. То есть, чтобы распределять, как общественность просит нас, деньги прозрачно.
Наразі комісія продовжить працювати над низкою питань, серед яких ІКТ, розвиток грантового розподілу коштів та забезпечення спортивної сфери Херсонщини.